Так, шановні колеги, ну, перш чим розпочати засідання виконавчого комітету, дозвольте вас присутніх, в ваших родинах сьогодні привітати з святом православним Святої е, Богородиці Покрови. Ну, День козацтва наше сьогодні, ну, саме основний день, який є важливий для нашої країни, для нас усіх, це День захисників і захисниць України. Основне, що хочеться, це миру, здоров'я, добра. Хай все буде гаразд, і скоріше повертається, закінчиться війна, і у нас буде перемога і мир. Всім всього самого найкращого. Ми розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Шановні члени виконавчого комітету, із двадцяти членів е- виконкому прибуло п'ятнадцять членів виконкому. Засідання виконкому правочинне. Е- перелік е- порядок денного є, передивіться. Доповнення пропозиції будуть. Перегляньте питання. Якщо немає доповнень пропозицій, ставлю на голосування за порядок денний. Хто за даний порядок денний?
Голосуємо. Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Глушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, перше питання про надання одноразової грошової допомоги. Прошу, Леся Віталіївна.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься питання щодо надання одноразової матеріальної допомоги. Це згідно звернень громадян, які потрапили в складне матеріальне становище. І на комісії було розглянуті ці звернення, були розглянуті всі довідки, які ними подані, акти обстеження, бо там у нас ще є, звернулося дванадцять осіб. А, і ще з них сім осіб, які постраждали внаслідок руйнування, їхні домогосподарства постраждали внаслідок руйнування ворожого Б П Л А. І суми перед вами, будь ласка, прошу вашого рішення.
Є запитання, там трошки такі значні суми є, ви розумієте, що у нас була е, ситуація така непроста в двох населених пунктах Филинської громада. Е, дані люди звернулися за, за допомогою. Ну, було прийнято рішення надати таку фінансову допомогу для відновлення їх житлових будинків. Ну, в частині люди вже відновили, так, по Филинцях вже і по громаді, знаю, Михайло, як там воно відбувається, але, ну, можливо, не наскільки суми великі, але наскільки можемо, наскільки допомогли, тому що все буде там. Дай Боже, щоб таких речей більш не відбувалося.
Немає питань? Голосуємо.
Е, Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги.
Е, Одноразово це було звернення наших е, діючих військовослужбовців. Дивлюся, да. До нас звернулися діючі військовослужбовці, е, дванадцять осіб, і згідно прийнятої програми е, їм є виплата по три тисячі гривень фіксована.
Ні,
Це не фіксована. Це не фіксована. Перепрошую, я сплутала. Одноразова адресна грошова допомога згідно діючої цієї ж програми на підтримку е, членів е, сімей загиблих і військовослужбовців. Е, Це в нас на реабілітацію йде сім осіб звернулося нам і двадцять шість осіб е, безвісті зниклим, чле- членам родинам безвісті зниклих осіб. Прошу вашого рішення.
Нема заперечень?
Рішення називається.
Голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виплату одноразової адресної грошової допомоги. Питання однозначне, але різні категорії людей.
Так, так, різні категорії, це діючі військовослужбовці, е, згідно цієї ж прийнятої програми, і е, там сума фіксована, прошу вашого рішення. Звернення було дванадцять осіб.
Сума е, така встановлена, е, ще час є до кінця завершення поточного року, то і ще, можливо, є можливість, бажання, можна подати звернення.
До кінця цього року.
Нема запитань? Голосуємо.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виплату одноразової адресної грошової допомоги внутрішньо Переміщеним особам.
До нас звернулася одна внутрішньо переміщена особа. Е, і згідно діючої програми, поданої заяви, рішення комісії було позитивне, в неї склалися складні матеріальні становища, і вона написала звернення. Висновок комісії позитивний, будь ласка, прошу підтримати.
Там невелика сума, але людям потрібно, життя складне. Нема заперечень, голосуємо.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь. Лисюк. Ванько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження подання органів опіки та піклування селищної ради щодо діяльності, доцільність встановлення опіки над Банітом С П та призначення опікуна Баніта Р Л.
Дане рішення виконкому було попередньо затверджено висновок про призначення опікуна, але в зв'язку з тим, що зміна в судовій практиці і зараз вимагається подання органу опіки піклування на комісії, на опікунській раді було розглянуто нове звернення, і у нас є особа Баніт Сергій, який він вже давно є особою з інвалідністю загального захворювання. І мама його просить, щоб визнати недієздатним його, бо він, ну, ви знаєте ситуацію, в нього немає змоги.
Процедура вимагає.
Дружина його за кордоном, на зв'язок не виходить, допомоги ніякої йому не надає сім'ї. Також було повідомлення, заява повідомлення від його сестри, що вона проживає в другому регіоні, і вона є згідно з сімейними обставинами і по своїй зайнятості вона не може виконувати функції опікуна. Ну, наразі ми орган опіки і піклування вважає за доцільним призначити опікуна його маму Баніт Раїсу Петрівну. Прошу підтримати.
Ми даємо подання, а суд буде приймати рішення, наше питання зараз.
Да, суд, ми подаємо подання, ми не вирішуємо, а суд вже назначить.
Нема заперечень. Голосуємо.
Білоус. Вигнич.
За. За.
Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь. Лисюк. Ванько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Матвійчук Катерини Олександрівни.
У нас було звернення від опікуна Матвійчук Катерини Олександрівни. Вона є дитиною, позбавленою батьківського піклування, і вона потребує постановки на квартирний облік. Рішення комісії було позитивне. Прошу вашу, вашої підтримки.
Голосуємо? За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
М, Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Слідуюче питання про продовження терміну перебування малолітніх дітей Вітюк В В, Вітюк І В, Вітюк К В, Вітюк Т В в сім'ї патронатного вихователя Мачківської С П. Ну, це діти маленькі одної родини, будь ласка, Ярослав.
Це діти, які перебувають в нашій патронатній сім'ї Мачківської Світлани Павлівни, які вже неодноразово ми продовжували термін перебування, проте ось двадцять дев'ятого числа була подана позовна заява відносно батька, позбавлення батьківських прав в суд. Тому потрібно продовжити у зв'язку із розглядом на суді справи. Потрібно продовжити термін перебування малолітніх дітей в цій патронатній сім'ї надалі. Термін до трьох місяців продовжуємо включно.
Нема запитань? Голосуємо.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про продовження терміну перебування малолітньої дитини Макіївського В В в сім'ї патронатного вихователя Коваленко.
Тут у нас вже відбувся останній суд. Суд відмовив нам у задоволенні позову. Е, Проте ми надалі думаємо, що ми маємо, да, будемо далі приймати рішення, що в подальшому робити з цією дитиною. Тобто дитину повертати тоді туди немає. Куди дитина дізналася про рішення суду, е, ну, дитина, так скажемо, перебуває в, ну, в хвилюванні, дуже стривожений, плаче, тому робота буде продовжуватися в цьому напрямку.
Скільки дитині років?
тринадцять буде.
Нормально пожила в умовах нормальних.
Дитина попробувала нормальні умови.
Да. Ну, така доля таких дітей, що зробимо? Голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу <clears throat> на реєстрацію місця проживання неповнолітніх дітей без згоди батька. Теж Значна така когорта маленьких діток.
Так, це до нас звернулася Мудрук Аліна Валеріївна із заявою про, е, з проханням, заявою про хоче зареєструвати своїх малолітніх дітей за місцем свого проживання і реєстрації. Це є ре- е, вона зареєстрована за адресою своїх батьків. Ось Любар, Клубна вулиця. Батько перебуває десь за кордоном, він з дітьми не спілкується, зв'язок не підтримує. Тому вона просить надати такий дозвіл погодження, щоб зареєструвати дітей.
А до цього часу де вони були?
Ніде не зареєстровано.
Ніде не були.
Угу.
Ясно. Ну, дітям десь повинна бути якась прописка для життя.
Так, так.
Значить, добре. Голосуємо, так? Нема питань.
Угу.
Так, голосуємо. Білоус. Винич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук. Свінціцька. Сушицька. Турко. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про утворення координаційної ради з питань сімейної, гендерної політики, протидії торгівлі людьми та домашньому насильству. Пані Дмитро, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету та присутні, е, ця координаційна рада утворюється на вимогу закону України про протидію домашньому насильству та взаємодію суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству за ознакою статі. Раніше вона називалась, вона у нас була створена, але вона називалась просто з питань гендерної рівності, а зараз додали в назву сімейної, з питань сімейної політики. Основні завдання координаційної ради – це контроль за взаємодією, покращення взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у цій сфері, тобто всі суб'єкти соціальної роботи. Далі, розгляд питань, що потребують міжвідомчої узгодженої співпраці, формування позитивного ставлення до сім'ї, відповідального батьківства. Голова Координаційної ради має бути, на вимогу законодавства України, це має бути заступник селищного голови, тому запропоновано Кузьмишину Жанну Сергіївну. Вона має збиратися раз на квартал, раз на три місяці. Раніше воно у нас більш в такому форматі проходило. Воно і не раніше було, але проходило в онлайн більше. Але наразі має бути підтримано законодавством.
В Раді є робота такої?
Звичайно, так. У нас створена мобільна бригада е, щодо протидії домашнього насильства.
Постійно.
Так, ми виїжджаємо, все працює. Просто треба було зміна в назві.
Ну, там є перелік складу комісії, передивіться, деякі присутні є членами комісії.
Так. Е, так, я можу озвучити, дивіться.
Старости, як зазвичай, то постійно, да, Комісія всіх приймає участь.
Старости за територіальною приналежністю.
Ну, однозначно по старостинських округах.
Ну, дивіться, ми з поліцією, ми завжди в співпраці, тобто ми це налагоджений, налагоджений зв'язок. Далі зі старостами, відповідно до територіальної приналежності, звичайно, з вами зв'язуємося, ви всі знаєте за це. Е, ну, так, лікарня, правова допомога, психолог у нас вже є е, в життєстійкості, тому ми от тут склад комісії включили.
Запитання?
Немає.
Голосуємо.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання немало важливе. Також говорить про те, що називається про утворення місцевої інвестиційної ради при виконавчому комітеті Любарської селищної ради. Олександр Володимирович.
Я, власне, коротко скажу. Проектом рішення передбачається утворити місцеву економічну раду, затвердити положення та персональний склад. Скажу, забігаючи наперед, воно більш процедурне. Е, якщо ви знаєте, двадцять шостий двадцять восьмий роки всі, реалізація всіх проектів, які будуть реалізовуватись за співфінансування держави або донорських організацій, має бути внесена в систему DREAM. Така урядова програма є створена, власне, для того, щоб е, всі ці проекти, які ми поговоримо і будемо в дану систему вводити, для цього потрібно, потрібно утворити місцеву інвестиційну раду. Більш, більш, да, ще раз повторюсь, воно більш є процедурним, оскільки в подальшому, в подальшому потрібно ще робити велику працю. Власне, так. Прошу підтримати.
Є запитання? Голосуємо.
Дякую.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне не менш важливе питання про початок опалювального сезону двадцять п'ятого двадцять шостого року на території Любарської територіальної громади. Олександр Миколаївич.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про розпочаток опалювального сезону. Опалювальний сезон пропонується розпочати з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року до п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Е, При середньодобовій температурі на протязі трьох діб вісім градусів. Прошу підтримати.
Ну, е, хочу сказати про те, що наші відділи, структури практично і критично готові до опалювального сезону, що враховуючи комунальне підприємство, відділ освіти, культури, медицини, ну, фізично практично забезпечені паливом. Там якась значна ча- маленька частинка ще дров не підвезена, але е, на початок і до кінця року, і на початок двадцять шостого року є. Е, Питання управління газового господарства вже працюється, я думаю, що цього року буде більш краще, ніж ті роки, які були, коли ми там е, з газом розпочинали десь е, листопад місяць. На даний час всі проплати пройшли, вже взяли обхідні листи. Е, Ну, те, що стосується нас, але ситуація може бути неоднозначна. Ви бачите, що робиться в Україні, що б'ються енергетичні об'єкти. Ми повинні бути готові до критичної е, ситуації. То, що і старостинські округи, і установи повинні бути готові до таких речей, які можуть виникати. Тому о, потрібно забезпечитись і таким паливом, як бензин, і е, дизельне паливо, щоб генератори. Е, наскільки мені відомо, я знаю, що ну, всі установи, які в нас є, забезпечені генераторами. Вони там в якійсь мірі не наскільки там по освіті сильні, але е, достатньо буде для того, щоб підтримати в якийсь період часу саму систему опалення. Е, ну, що, ну, надіємося, що все буде добре, але треба готуватися до гіршого. Е, хто там ще не зумів заготовити дрова, старайтеся зробити, щоб це паливо було. Так, в основному техніка в нас готова. Комунальне підприємство три одиниці будуть працювати по можливості із навісним обладнанням, навіть четверта одиниця готова. Паливо достатньо є в комунальному підприємстві. Суміш повністю завезена, сольова і пісок. Ну, не буду говорити, не знаю, якщо казати про ті дороги, які належать Укравтодору, ми туди не наскільки впливаємо, але стараємося з Миколаївичем кожного разу телефонувати. Ви там е, телефонуйте по ситуації, яка може відбуватися, тому що буде і голольот, і сніга. Будемо е, робити все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити діяльність громади. Є якось якісь питання, проблеми? Поки місць немає, ну, бачите, погодні умови міняються вже, да, день на день буде холодніше і холодніше. Якщо нема запитань, голосуємо.
Білоус.
За.
Вигнич. Гарбузюк.
Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови. Ну, у нас е, в основному виникає питання е, транспортування людей під час похоронів військових. Надавався автобус е, да, відділу освіти, просимо затвердити дане рішення. Голосуємо.
Білоус. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко.
За.
Франков.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню. Миколаївич.
Шановні члени виконкому, на розгляд виноситься два акти обстеження. Це за номером двісті двадцять один і двісті двадцять два. Є дві заяви. Одна заява по селищі Любар. Васильєв В В написав заяву. Там е, розглядаємо чотири дерева: це береза, ясен і липа. Дві липи. Це отут е, знаходиться біля нашого містечка ці, ці дерева, які на сьогоднішній день е, підлягають видаленню, несуть небезпеку. І е, заява старости Деревичівського старостинського округу. Це село Гізівщина. Там шість дерев. Прошу підтримати. Е, рі- е, представник Державної екологічної інспекції Поліського округу надав позитивний висновок.
Нема заперечень? Голосуємо.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук. Осіпчук. Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про встановлення флагштоків державним прапором України біля могил загиблих померлих захисників України, які загинули в боротьбі за свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Є перелік, е, три е, військових, які загинули. Голосуємо.
Білоус. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
Груша за. Кришталь.
За.
Е, Лисюк. Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Питання порядку денного вичерпано. Є <clears throat> доповнення якісь? Всім дякую за участь, присутність всіх сьогоднішнім таким днем.